СБУ припинила діяльність хакерів, які тероризували Україну масовими повідомленнями про мінування. Служба безпеки викрила двох регіональних керівників групи анонімних мінерів «FR Destructor», яка упродовж двох останніх років здійснювала численні неправдиві повідомлення про мінування в різних регіонах України. Зловмисники особливо активізувалися напередодні широкомасштабного вторгнення РФ до України і відновили свою деструктивну діяльність протягом останніх місяців. Правоохоронці викрили їх за місцем проживання після чергового анонімного повідомлення про мінування інфраструктурних об'єктів на Західній Україні. Досудовим розслідуванням встановлено, що аноніми причетні до розповсюдження масових неправдивих повідомлень про мінування об'єктів авіаційного, автомобільного, залізничного транспорту, а також навчальних закладів, торгово-розважальних центрів у містах-мільйонниках та інших обласних центрах. Фігуранти мешкали у Києві та в Рівненській області. Вони офіційно вважалися тимчасово безробітними. Неофіційно ж мали достатні знання в ІТ-сфері та діяли злагоджено і професійно. Зокрема, вони відправляли анонімні листи із використанням спеціальних комп'ютерних програм для приховування свого місцеперебування. Крім того, підшукували у соціальних мережах користувачів, яких залучали до поширення неправдивих анонімних повідомлень про замінування. І також організовували зашифровані чати, в яких пропонували грошову винагороду за розсилку анонімних повідомлень. Оплату за послуги зловмисники отримували від координатора з РФ на карти українських банків за допомогою віртуальних обмінних пунктів. У ході обшуків у них вилучено мобільні телефони, банківські карти, а також комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Перевіряється також можлива причетність затриманих до співробітництва зі спецслужбами РФ. Кіберфахівці СБУ заблокували всі приховані акаунти анонімних мінерів. Наразі двом членам угруповання повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. А це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.